Друзі, всіх вітаю! Мене звати Максим і ви на каналі MaxAuto. Я знімаю відео про автомобілі, які ми продаємо. Власне, в нас немає іншого контенту, однак я стараюся для вас. Можливо, вам буде доречно поставити вподобайку і таким чином підтримати мене. Навіть негативні коментарі роблять мене сильнішим, тому що вони дозволяють мені стати краще. Тому дякую всім і чекаю вашого коментаря про це відео. А зараз, друзі, в нас на огляді особливе авто. Звертаю вашу увагу, якщо ви зайдете на мій профіль, ви побачите, що відео одразу по його покупці в нас є в профілі. Подивіться, наскільки невпізнавано змінилася машина. Так, ми з нею працювали, ми її допрацювали і ми зробили з неї просто неймовірно казкову красуню. Друзі, безсумнівно, шикарний колір. Безперечно, я знаю, що не всі поділяють мою думку, але, власне, таких машин одиниці. Чорні, сірі наповнюють дороги. Якщо ви вирізняєтесь, ви обираєте щось особливе. Не всім потрібне особливе, не всі можуть виділятися, не всі хочуть виділятися. Але я знаю точно, що люди, котрі цінують естетику, вони точно зрозуміють, наскільки це красивий колір, наскільки він міняє відтінок, коли на дворі яскраво сонячно або ж пасмурно темно. Друзі, салон машини просто неймовірний. Мені дуже сподобався. Я шалено задоволений комбінацією цих кольорів. Це дійсно естетично класно, це дійсно гармонійно. Audi вміють робити якісні машини, і Audi дуже сильні у салонах. Друзі, особливий з того салону є те, що це шкіра плюс алькантара, це класичний салон з S-Line, тільки те, що ось тут бракує шильдика відтиснення, точніше S-Line. Сидіння з максимальними, знову ж таки, зручностями, розвинена бокова підтримка знизу та спереді, і одразу знімаю вам ретельно максимально, для того, щоб ви бачили стан автомобіля. Кермо рідне, так само ручка передач рідна. Всі кнопочки на місці оригінальні. Знаєте чому, друзі? Все дуже просто. Тут 259 тисяч рідного пробігу. Чим же я це вам підтверджу? Безумовно, зараз у відео мені буде важко показати це на діагностику, друзі. Але покажу вам перш за все те, що екологія даного двигуна на місці. Зверніть увагу, труби чистесенькі, труби і одна, і друга рівнесенькі, не засрані сажею, бампер без сажі. А це означає, друзі, правильно, машинка акуратна, не має проблем із форсунками, із турбіною, не кидає чорними, синіми, зеленими димами. Машина їде динамічно. Друзі, серце даного автомобіля 3.0 дизельний двигун. Ви дуже любите ці двигуни. І повірте мені на слово, в Q5 на пробізі 259 тисяч цей двигун Мені здається, в новому стані. Виправте мене, якщо я не правий, можливо, я перегинаю палку, але мені здається, це справді так. Працює він просто довершено. Він не гудить, він муркоче. Друзі, панорама, яка відкривається, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, гарні сидіння, шкіра плюс алькантара, всі можливі налаштування. Автоматична коробка передач і, безумовно, шильдик Quattro говорить про те, що це повний привід. Друзі, чи Q5 паркетник, чи все-таки менше, ніж він? Мені здається, це повноцінний, чесний паркетник. Таким, яким буде зручно заїхати на будь-яку бордюру, таким, який визнають на дорогах. Друзі, це не Америка, це Європа. Через це це авто не було в жодному серйозному ДТП. Тут є одне підфарбування заднього крила і на тому крапка. Воно не збите з трьох частин, воно не розфарбоване, воно не вирізняється по кольорах. Красива, акуратна машина. Друзі, говорити можна безкінечно. Мій номер в шапці, мій номер, точніше, закріплений, друзі, в описі до цього відео. Якщо вам справді цікаве це авто, я буду радий вам відповісти на ваші запитання, а також шукайте даний автомобіль в нашому профілі. Друзі, нагадаю також, що ми займаємося викупом автомобілів, клієнтських, гарних, красивих автомобілів. Ми займаємося також обміном. Ви можете своє авто запропонувати в обмін на ось це авто. Безумовно, з грамотною оцінкою. Друзі, щодо ціни даного автомобіля. Ми хочемо за нього повністю ціну низу ринку. 14 250 доларів. За гарне, акуратне, збережене авто з перевіреним пробігом 259 тисяч – це перфектна ціна. Згодіться зі мною. Якщо я не правий, напишіть коментар. Всім гарного дня і гарних автомобілів.